Для дітей від Щедро, безпечна та вишукана смакота для маленьких і дорослих гурманів.
А де ж біола, біола, біола?
Бренд родом зі Львова об'єднує всю країну. Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців – одна країна. Національний спонсор збірної команди України з футболу.
Не нахожу я сік біола.
Бранч. Запам'ятайте це нове ім'я. Кожен раз, коли зголодніли. Повноцінний натуральний перекус. Мультизлакові снеки Бранч збалансовані, містять оптимальний вміст білків, вуглеводів та жирів. А завдяки рослинній клітковині мають низький глікемічний індекс і здатні вгамувати голод до 4 годин.
Опа.
Бранч додасть вам сил.
Ігор просив енергетик або Кока-Колу, а йому взагалі категорично не можна його. Я кажу, давай сок. Не знаю, що з ним робиться. Купила он шоколадки Ігору і сік біолу купила. Стоїть он. Бачите? Помощник прийшов. Іди по табак. Бери сок.
Ай, мам.
Що, не хочеш знімати? Не хочеш, то не буду. Бери. Тобі, мабуть, і це шкодить уже. Чи ні? Буде шоколадку?
Я не хочу.
Не хочеш шоколадку? Ось до таке купила тобі. І такого. Бачив? І бублики. Пойдеш, да? До сигарети викуриш, да не будеш що курити. Що? Що ви питали? По 30 гривень. Мухрові є, да. По 20. Ось такі ще є мухрові. Є медицинські тоненькі, є медицинські, бачите, без резиночок, щоб не жалі. Бачите вже, як квіточки деякі перецвіли.
<laughs> Може, мене будуть сварити? Дуже ж гарні були чорнобривці, такі повні. Ну, вони взагалі не пахнуть. Це, мабуть, не такі, що пахнуть. Взагалі не пахнуть, тільки цвіллю пахнуть. Це що дощик пішов, да. Таке. Я візьму. Красиві були, дивіться, які є повні є. Гарнесенькі. Одійшла, буду вже зложувати все, тому що вже зараз буде 3 часа дня. Ігор пішов, кажу, іди, синок, відправила його. Я його посилаю. Мені кажете, щоб я там йому давала якесь задання. Він же і в магазин ходить, і на базар там, що йому по табаки. Ну і оце ж на нову почту відправила. Правда, не хотів з возиком йти, але пішов з возиком. Туди в руках його занес, а назад уже привіз. Розочка. Пахне. Ну, такі діла. Кажу, йди додому, побрійся, тільки не поріжся. То пішов додому. Я не хочу їсти. Я сьогодні знову нічого не їла, не хочу. Ще немає, я ввечері їм. Десь дівся апетит. Буду поправлятися, це не їм і поправляюсь. Все, я домой. Собралася. Зараз стола ще ось скручую. Такий хороший столик удобний. Тут вже порозривався, я сьогодні його знімала і ось, бачите, випадає все. Треба срочно полатати буде. Якось позашивати треба, бо жалко такого стола, це ж дорогий стол. Зараз, щоб такого стола купити, то треба гроші великі. Бабушка Свята сіла відпочивати. <laughs> Ой, втомилася. Мені треба тако туди йти, бачите? А там, де машина чорненька поїхала. Сьогодні тепленько, курточку я положила, шапочка ось лежить. Ми ж ці ящички свої склала, столик такий вдобний. Бачите, я в дерев'яний не змогла б, як би я їх перевезла, вони високо. А цей дуже вдобний столик. Вообще класний. Скільки він вже витримав? Ще десь є один такий великий, але більш порваний. Ще такий довший, довший. Там треба його подивитися.
Такі справи ще в сапожках сьогодні. І так жарко, добре, тепло, аж не віриться. А город не прибирається, мої хороші. Сіла на цей бетон, ось бачите. Город не прибирається. <laughs> Я не можу все встигнути, чесно. І кажуть, що з неділі знов буде холодно. Грибочки є не везде, в нашому селі зовсім немає грибів. Даже маслят немає. Маслятка є десь сюди, в сторону Коростеня. А я там даже не знаю міста. Місто не знаю. Ніхто не знає, ні Віталік не знає, ні я. А в селі немає. І так хочеться, що взагалі. Я геть утомилася у городі, чесно. У лісі якось воно, я не знаю. Хоч і важко, ходить, бігати треба. Але я не знаю, якось краще, чесно. А тут аж у очах темніє. А що воно таке за причина? Не знаю. Може, ви знаєте, що таке. Може, що я виросла в лісі. І мама мене народила там. І виросла. Ой, божечко. Сижу, віддихаю, да й пойду. Зараз трошки одишу. Коси не зв'язала, да, такі от, бачите. Все теліпається, да я в капюшоні. Так рано позвонила жінка. Каже, вийдіть, я вас чекаю. Ну, я так ось до резинку на руку оділа. І маленьку розчосочку взяла, быстро, думаю, потім зав'яжу. Так і так у капюшоні, даю капюшоні. Думаю, треба, щоб голова була в теплі. Вітаю вас, Вірочки, Надії і Любочки. Всіх вас вітаю зі святом вашим, з Днем Ангела. Нехай ваш ангел-охоронець завжди вас оберігає від усього поганого. Щоб ви завжди були щасливі і здорові. Такі справи. Вітаю ще всіх з Днем Учителя. Сьогодні День учителя. Також бажаю мирного неба, здоров'я, щастя, кохання. Гарно так ходять, там вчителі ходять у гарних довгих платтях, спідницях. Гарно дуже. Хочеться так зняти, показати вам. Дивіться, як гарно вчителька пішла. Бачите? Дивіться, яке українське гарне плаття. Синє. Красота.
Піду я додому. Машин дуже багато сьогодні, движення. Трошечки вторгувала, не буду Бога грішити. Дякувати Богу. Здається, два ось ящичка так я возила з ними, так і два є. Але ж вони в мене були натрамбовані, а зараз вони, бачите, такі пустенькі. Ну, не пустенькі, ну такі. Ось так. Бачите, як я все взяла і поїхала. Гарно, як пострижено, все красиво. Красиво в нас дуже. Дивіться, як гарно. Що не знайшов? Ящичка. Є, одо такий є ящичок. Ну, не таке треба, щоб багато не напіхати. Ну, треба яблучко воно ворвати. Бо я таке посуду мию, кажу до Віталіка, візьмі, да. Що ж воно це все стоїть? Поки не возьмеш сам то. Ой, немає часу. Може, треба все прибирати. Вот такие дела, мои хорошие. Работа, да, и надо же убирать уже города. Шнурочки треба, наверное, розв'язувати. Однією рукою я нічого не зроблю. Покидала ще стірку, його робочу одежу. Отаке їсти зварила. Баклажани взяла да з морквочкою. Помідорів не захотіла. Да з цибулькою. Їх взяла, посолила, да у воду солену. Вони постояли десь, може, 40 минут стояли, а потім на сковорідку, да й так вони в мене тушилися. А потім взяла да два яйця, туди убила, вилочкою їх збила трошки яйця і туди додала. І таке, як грибочки. Значить, треба одрізати, не пойдет. Отак то. Та буде чимало ящиків. Оця дуже росна. Ти бачиш скільки?
Привіт. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут я не знаю, тут яка буде, може, їх і чотири ці ящичка. Бачиш, скільки їх було, скільки вже на той? Сам подивись, ти ж не віриш. Ну, я й тобі кажу, що їх обривай. Оцей сорт в отдельний ящик. У меншенькі. А там ще я пойду тобі ящики поприношу є. Ти думаєш, що вони влізуть? Ні. Горіхів назбирала. Ще їх трохи є. Може, вони не всі. Це вже всі горіхи, чи ще є на дереві? Щось я не бачу. Дивлюсь, дивлюсь і не можу побачити. Ну, може, ще яке ведро буде, да? Це ведро, кошеліки, тут ми ведро. Є пусті бутлі. Так. Ввечері прийшла, считайте, і нема коли віддихати. Думала, хоч трошки присяду, бо вже так спину звелось, цей позвоночник домучує. Але коли його лежать? Зимою будемо лежати. Правда, Віталіку? Воно ще ящики. Цього можна одорвати буде тобі двома руками. Оце воно. Це, кстати, це два їх тут. Ну, так нравится вообще. Так уже вона ніколи не родила, ця яблунька. Ніколи. Ну, це третій год, да, вона так класно зародила. Це колись коло Дома культури торгував дядько. А я йшла, він каже на мене: "Купляйте яблуньки". Я кажу: "Я не знаю", кажу, які вони. Кажу: "Я хочу солодкі". Він каже: "Це є солодкі". Кажу: "Білий налив?" Каже: "Да". А я кажу: "Я не знаю, щось не похоже". Він каже: "Давайте я вам, каже, подару". Ну, каже, як подарите, давайте. Каже, три штучки. Оце цю подарив, оцю яблуньку подарив і оце цю. Ну, подивись на цю яблуню, немедленно оборвать. Іди подивись. Є не буде.
Є не буде, йди побач. Це типа не похилилась, диви, одо з'їдає короєд. А вона похилилася, що ж вона похилилася? Є ж дивись, який вес, є ж треба. Боже, боже, треба було подержати. Отдельно буде ящичок десь, да?
Це один.
Райське яблуко. На-ну. Яка краса. Чудеса. Ой, на-ну.
Колись.
Картошка викопана вже наша давно і відео було, <laughs> а не було ще що до чого скинути. І бачите, давним-давно. Надо убирати теж там усе. Ого! Диви як. Ух! Що це таке? Не можна оборвати. Я так сама собі думаю, що є. Бачиш, як з'їв короєд. Якщо, дивись, вона виломиться. Якщо можеш, підпри пеньком.
Я її дай хай я яблука пообриваю.
Боже, як шкода, вона ж така, дивись, яблунька, вона лежить. Поки її не вирівняєш толку, і треба підкопати. Такі рожки є, типу, чи паличкою підперти, щось такого зробити. А там ще поїдемо ми туди в садочок, де треба буде набрати яблук. Що ж цих яблук? Ну, це дуже гарна яблуня. Там стільки яблук. Де ці два ящика. Просто любуюсь ею. А там ще он коло гореха теж є яблуня. Там маленько яблук. Пошла я там вже досі. Стірка. Господи, калина. Мамина калина. Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку-ку-ку. І під цією такою гарною яблунькою я скажу вам до побачення, до зустрічі. Пока-пока. Люблю вас. Де там Віталік? Сидить під яблунькою.